Друзі, всім привіт! Зараз хочу поділитися з вами таким невеличким своїм досвідом по ремонту такого ліхтаря звичайного. Це я колись його брав ще на ринку, навіть не на Китаї. Ну, хоча він китайський, з Китаю, з того самого, мабуть, Аліекспреса. Ну, це діло таке. В чому проблема? Проблема в тому, що почав мігати світодіод. Не в такому режимі, а в першому режимі, в якому він повинен світити, він почав блимати. І причому не так рівномірно, як тут там на стробоскопі, а як попало у нього там режимі. Спочатку починає горіти, потім нагрівається, починає як попало горіти. Я продемонструю. Так, і відео не знімав процесу ремонту, бо я сам ще так не знав, вийде у мене щось, не вийде, там колупав його, розбирав. Колись я давно, не давно, а ну да, давно з самого початку я його перепаковував. Ну, я ще тоді відоси не знімав, це було вже 2 роки назад. Як я його розпаковував? Я брав в'язальну спицю, там у жінки возьмете, у бабусі, і обережно однією спицею в'язальною піддівав оцю штуку і виймав оцю середину. І там акумулятор старий викидаємо, новий ставимо. Бо там 300 мА, він десь був, мабуть, і світив він хвилин 40. Я його так увімкнув, положив, і він 40 хвилин і вимикався. Ще й нагрівався сильно, звісно. Поставив я тут акумулятор 14500, як пальчикова батарейка. І купляв я акумулятор на 1000 мА. Вони, по-моєму, ці 14500, 1000 максимально. Ну, не буду казати, не пам'ятаю. Ну, він тут 1000 стоїть, 1000 чесно там. Новий акумулятор в спеціалізованому магазині я брав за теж там гроші немаленькі на той час. Так, і перепакував, він у мене став світити 4 години. У мене ось і отакі теж є. Ну, вони, форма у нього різна, а вони, ну, однакові по начинню абсолютно. І ось він навіть, я не знаю чого, і він не так уже дуже і працював. Він там у нас в сім'ї знаходився, небагато він і працював. І, коротше, він зламався. Тут я його ковиряв, ковиряв, розковиряв, щоб добратися до нього. І що в мене вийшло? Ділюся, що я робив. Оцей там стояв отакий він був.
Отак от ззаді вона подложки, отакі маленькі-маленькі. Я, звісно, так, як ви всі бачили, робив свої там фонарики, у мене є отакі. Взяв я ще отаку подложечку, все це спаяв до кучі, і він тут завеликий трошки. Ось, якщо перевернути, бачимо. Я взяв, ну, ножицями по металу його обрізав так, як мені треба. Якщо видно, вон там сліди від ножиць підганяв. І просто його туди запхав. Перед тим, як запхати, припаяв, звісно, взяв 3-ватний. Може, треба у нас було 1-ватний поставити. Ну, який вже взяв. Взяв 3-ватний, щоб, ну, як завжди, поярче світити. Взяв резистор на 12 Ом. Ось він спаяв, запхав. І все наче працює. Ярко світить, нічим не хуже, чим оцей. Можливо, трошки подзарядити, але, ну, він по яркості своєї, ну, класно світить. Стробоскоп так само все робить. Все класно, наче непоганий ремонт такий вийшов, так що можете пробувати. У вас вийде, я думаю. І оце зараз покажу, як він. Вмикаю свій лабораторник. Поставив 4,2 вольта і 1 ампер йому. Ну він, до речі, і хаває дуже багато. Якщо він дуже яскравий, якщо він зараз попрацює, ось бачите, і що попало, починається. Отак він у мене робив. І навіть у мене, бачите, на лабораторнику там десь і закорочення, мабуть, ще на ньому є. Чому так робить, я не знаю, тому я особо, ну, нагрівається ханбець. Не розбирався, вирішив зразу поставити. І, до речі, коли я розібрав, там оця пластикова втулочка, вона просто була сплавлена. Просто, можливо, видно вам. Оце все воно виплавило. Чому так? Ну, представте, яка температура була. Тому, думаю, що ви зрозуміли, як я оце ковиряв, чесно, якось виковиряв, не пам'ятаю. Отут я взяв викруткою, його видрав, новий всунув. І ось такий легенький, до речі, він цей ремонт мені буквально я його зробив за хвилин 10. Не, на максимум 15. Так, не вміючи, не думаючи, получився такий ремонт. Так що, якщо інформація корисна, беріть собі до уваги, як можна. Якщо, може, хтось щось захоче, питайте, спробую розповісти. А ні, навіть і розберу, зніму, покажу вже конкретніше.
Так що, друзі, ось такий досвід по ремонту такого ліхтаря. Ну, для себе. Звісно, на замовлення такі ви та по такому лучше не робити. Так, для себе без всяких проблем підійде. Все працює, все класно світить. Беріть до уваги. Ну і все. Кому сподобалося, лайки, вподобайки. Підписуємося, хто не підписався. Далі ще багато цікавого і корисного. Всім до побачення.